Жахливу знахідку нещодавно виявили у мікрорайоні парку Гагаріна. Серед непотребу, що городяни зазвичай зносять до сміттєвих баків, було знайдено тільце новонародженої дівчинки. Немовля знайшли тут. Воно лежало в одному із сміттєвих контейнерів у зав'язаному поліетиленовому кульку разом із закривавленими жіночими речами. Експертиза встановила, що дитя було доношеним і народилося живим. Як з'ясували правоохоронці, о 6 годині ранку того дня сміття з баків вивозили, тож вони були майже порожніми. Важкуватий целофановий пакет привернув увагу бродяг, які порпались у відходах.
Під час народження дитина була також так живою, тому що легені відкрилися. Тіло дитинки було направлено в морг міста Бердичева. Будь-яких слідів насильницької смерті не виявлено, тому наші судово-медичні експерти схиляються до думки, що це була просто раптова смерть дитини. Але пуповина не є перерізаною, вона знаходиться разом із плацентою в поліетиленовому тому ж самому пакеті.
Також у пакеті знаходилась кофтина, в неї немовля було загорнуте, і жіноча спідня білизна. З огляду на ці речі, каже начальник відділення кримінальної міліції у справах дітей, можна припустити, що породілля не належала до числа бездомних. Чи є вона мешканкою одного з навколишніх будинків, наразі невідомо. Місцеві жителі розповідають, що вагітних жінок у своєму районі не помічали.
Я якраз йшов з базару, це було десь 2. Тут бачу міліція. У нас во дворі таких немає. Тут ми всі друг друга знаємо, тут живемо вже по 25 років. Тут сам, так що якщо здесь кто-то был, видно, что беременна, это уже б сказали на нее или что-то сам. Вот. Ну, это я думаю, что это кто-то такой подбросил.
Як би там не було, говорять люди, а викидати дитину у смітник – це одна з останніх справ.
Це не з добра людина зробила, це, мабуть, якась, ну, можна сказати, дитина, яка потрапила в ситуацію дуже погану. І страх, по-перше, мабуть, у цієї людини був страх. Мені здається, що не вистачає психологічних служб.
Это жестокость женщины к отношению матери к ребенку.
Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи, каже Наталія Вальчук, а матір немовляти розшукують.
Весь особовий склад Бердичівського міськвідділу відпрацьовує спальний мікрорайон, де було знайдено тіло дитинки. Перевіряємо інформацію, можливо, були жінки вагітні, зараз немає вагітності, ознак дитини також немає, тому що не гуляють на вулиці. Зараз відпрацьовується просто ця інформація і вже будемо працювати більш жіночу консультацію по списках, хто мав народжувати приблизно в цей період часу.
Правоохоронці звертаються по допомогу до усіх мешканців міста і району. Кому будь-що відомо про особу невідомої породіллі, прохання повідомити міліцію за телефонами 102 201 01 або 7 88 04.